Привіт, YouTube! Дуже давно не бачились. Свого часу я набрав багато підписників і переглядів завдяки тому, що я хаяв Шанере двісті п'ятдесят за півтори тисячі доларів.
Гуляє, от, ідуть вібрації, і при тому, при всьому з нього почав ще стікати ржа, яка капала.
Багажник тримався всього-навсього лише на двох болтах, на двох кріпленнях. Хто знав, що пройде вісім років, я куплю мотоцикл вже за чотирнадцять тисяч євро і все одно в ньому не буде багажника взагалі. Я записую це відео не для якихось там переглядів, просто хочу поділитися своїм досвідом і вберегти майбутніх покупців, тому що я так думаю, що через декілька років ця модель з'явиться на вторинному ринку, і також це буде відео корисне, хто купує цей мотоцикл, який позиціонується як спорт-турист. У мене версія Tracer дев'ять версії джі ті, що має на увазі два стандартних кофри в колір мотоцикла, але, чесно кажучи, їхня ємкість мене не дуже влаштовує. Таке тут, ну скажімо так, на дальняк занадто мало місця. Вони видаються доволі більшим, ніж пропонують місце всередині. Питання про встановлення топкейсу для мене було особливо актуальним. Спочатку я замовив багажник із AliExpress за вісімдесят п'ять євро. Він складається з двох частин, ну, тобто як багажник. Тут називається платформа під топкейс. Ось. Спочатку йде як багажничок, а потім до нього кріпиться дуже така широка класна платформа. Все було ніби чики-пики. На відео із AliExpress китаєць викручував два стандартних болтики двома пальчиками. Чому я записую це відео взагалі? Не купуйте, не замовляйте на AliExpress такий багажник, де кріплення йдуть через стандартні болти, які тримають цю ось, не знаю, це просто ручки пасажира, да? І вона ж є платформою для топкейсу. Дивіться, в моєму випадку новий мотоцикл, ще на обкатці. Я ці два болти відкрутити не зміг.
Boah, ist fest, ne? Ja, probier mal den anderen, vielleicht ist der. Also warum die die so fest machen, das weiß man gar nicht, ne?
Не? Dann, dann ich Зірвав різьбу.
Nee, also
В іншому я просто нахрен вграв е, біту. Наскільки було закручено сильно, що в мене біта поділилась на два шматки. Е, я тут і бризкав вже і В Д сорок, і е, розчинником іржі, і там дивився відео, один німець розбирав половину заднього мотоцикла, я також його розбирав. Думав, можливо, там внизу є контрагайки. Ні, я не такий тупий виявився, контргайок немає. Це просто закручено до, до хрена е, мотоцикл. Ржавіти він не міг, тому що мотоцикл новий з салону. Можливо, через е, скількись років під е, моїм відео з'являться коментарі, що Олесь, ти просто жопорукий, е, ти не зміг, в мене все відкручується. Можливо, мені пощастило так, що хтось е, закрутив з таким моментом ці два болти, що мені вдається їх можливо викрутити. Можливо, у вас буде, можливо, життя вам посміхнеться, але з мого досвіду багажники, які кріпляться через ці болти, краще не замовляти від гріха подалі. сімдесят п'ять євро витратив, е, получається, в нікуди. Замовляю я іншу платформу за тридцять євро, в якої вже отвори для кріплення співпадають з тими, що і на стандартній платформі від Yamaha. Це відео було записане не для когось там, що я привіт, довго не бачились, я тут хочу випендритись, що в мене новий мотоцикл. Ні, не для цього. Це таке більш просвітницьке відео. Ось. Різниця між стандартними кріпленнями, між тими, що пропонує AliExpress, ось вужче, ось ширше. Да? Ось ви бачите, що ось так ось. Я вам рекомендую брати платформи із там, де поширше кріплення, там, де ви можете оці ось дюрочки засунути, прикріпити. Трошки в шоці від цих всіх інженерних рішень Yamaha, тому що я думав, що Yamaha Bolt, який в мене стоїть в гаражі, це просто я володію ним два роки, я все збираю, збираю, збираю відео про те, наскільки мене просто я в шоці від деяких інженерних рішень цього мотоциклу, хоча здавалося, там все просто, там нема до чого причепитися. Це просто, чесно кажучи, я думав, що ось вінець технологій Yamaha, і тут буде все чітко і просто, але не там то було. Що Yamaha мене дуже вже другий раз розчаровує в плані деякому, в деякому плані. Їздить він хорошо. Ем, да, пишіть коментарі, в кого вже стоїть платформа, в кого викручуються ці болти, хто каже, що я просто жопорук і не можу викрутити два болта. Такі коментарі також вітаються.